Температура повітря в груповому приміщенні прогріта до двадцяти градусів. То є комфортна температурка для перебування наших вихованців.
Температуру перевіряють тричі на день, розповіла директорка дошкільного закладу номер сорок шість «Подоляночка» Валентина Алєксєєва. Опалення до дитячих садків Хмельницького подали шостого жовтня, до шкіл тринадцятого. З першого числа в місті опалюють медзаклади. Коли почнуть житловий сектор та інші установи, залежить від погоди, каже директор Хмельницьктеплокомуненерго Володимир Скалій.
Температура зовнішнього повітря повинна бути на рівні нижче восьми градусів. Колись ще писало таким чином, що і тенденція до зниження.
Додає, місто готове до початку опалювального сезону. Відремонтовані п'ять кілометрів тепломереж, сімдесят дві котельні, сімдесят шість центральних теплових пунктів. Тепло подаватимуть і у випадку відключень електроенергії. На котельнях є шістдесят генераторів і двадцять п'ять когенераційних установок, що забезпечують автономну і безперебійну роботу системи.
Практично на всіх потужних котельнях в нас є вже не по одній, а навіть по дві установки, тобто навіть є вже резервні. І ми можемо працювати і двома зразу, віддавати в мережу, що ми і робимо, надлишок електроенергії, ми маємо можливість і продаємо його на ринку, і на, також іншим споживачам.
Наразі розпочати опалювальний сезон, додає, готові. Система перевірена і контролюється.
Це є котел, який надає тепло на садики, на школи.
У котельні стежать за його основними показниками, тиском і температурою, розповів начальник району теплових мереж Олександр Гурницький. Робота ведеться і в закладах, куди вже дали тепло, каже майстер котельні Леонід Смірнов.
Обходимо, дивимося, яка температура, дивимося на ефективність роботи обладнання.
Відкриваємо і таким методом от випускається повітря. Повітря немає. Повітря випущене, всі батареї працюють, вони гріються.
Так робітник з обслуговування дошкільного закладу Валерій Татарчук розповів, перевіряє всі батареї до початку і під час опалювального періоду.
Спочатку випустили один раз, через період який ще контрольна провірка, ще один раз. І ну, майже немає. Батареї прогрілися, вони вже мають тепло і повітря вже не збирається.
На вулиці тепліше, ніж в квартирі.
Виходить на прогулянку і відкриває балкон, коли сонячно, щоб запустити тепло, каже хмельничанка Марія.
Бутилки води під ноги і так лягаємо спати. І одіти, одіти спимо під одіялами.
До того, що поки немає опалення, ставиться з розумінням.
Як буде, так буде. Це ж таке. Потерпимо.
Передбачити, яким буде четвертий опалювальний сезон в умовах повномасштабного вторгнення, наразі важко, каже заступник міського голови, директор департаменту інфраструктури Василь Новачок.
Ми бачимо акценти ворога, він їх змінив. Якщо раніше він активно нищив електрику, інфраструктуру, яка поєднана, яка постачає електроенергію, то зараз він дуже активно знищує саме газову. Альтернативі на сьогодні газу в центральному опаленні в Україні немає. Та? Поступово ми намагаємося е, змінювати цю залежність, але це шлях на довгі-довгі роки.
Минулого року опалювальний сезон у Хмельницькому розпочався шістнадцятого жовтня. Сьогодні середньодобова температура в місті за інформацією обласного центру з гідрометеорології п'ять і чотири градуси тепла. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.